Вітаю вас на моєму каналі магазин Аврора, новий акційний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Приємного перегляду! Шампунь та маска для волосся кератин по дев'яносто дев'ять. Станки для гоління чоловічі вісімдесят чотири. Серветки паперові сто штук двадцять дві гривні. Серветки вологі дитячі, гіпоалергенні чотирнадцять. Серветки з малюнком сімнадцять. Сама для ванної кімнати, ціна зі знижкою шістдесят дев'ять, п'ятсот грамів упаковка. Засіб для миття унітазу п'ятдесят дев'ять, один кілограм. Чистюня сімдесят чотири. Порошок кисневий сто тридцять дев'ять, кілограм двісті грамів. Балон змінний для авторозпилювача шістдесят дві гривні, освіжувач повітря тридцять чотири. Освіжувачі Веллі тридцять чотири. Білизна п'ятнадцять, дев'ятсот грамів. Капсули для прання Грунвальд, упаковка десять штук, плюс дві в подарунок дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять гель для прання чорної білизни, пом'якшувач сто дев'ятнадцять. Рушники паперові сорок сім, один рулон. Така упаковка чотири штуки двошарові тридцять сім. Бреф для унітазу, ціна зі знижкою сорок дев'ять, евкаліпт п'ятдесят чотири. Порошок для прання автомат триста п'ятдесят грамів шістнадцять. Сама двадцять чотири. Грунвальд двадцять чотири, триста п'ятдесят грамів та двадцять дев'ять. Бальзам-ополіскувач Беко одна літра п'ятдесят чотири. Перволь сто дев'яносто дев'ять, двохлітровий. Універсальний гель для прання вісімдесят дев'ять, три літри. Веллі сто двадцять дев'ять, чотирьохлітровий. Топ Ефект сімдесят дев'ять. Засіб Антижир Плюс, ціна зі знижкою сімдесят чотири гривні. Галакс Антижир з запаскою сто дев'ять. Беко Лимон для миття посуду п'ятсот грамовий дев'ятнадцять. Рідина для миття посуду шістнадцять п'ятсот грамів. Рідина двадцять сім, прозора та жовта. п'ятдесят дев'ять новинка, засіб для миття посуду, є два аромати, один кілограм. Є ще ось такий гель для посуду за тридцять дев'ять, Супервош, кавун та тропічні фрукти. Грунвальд сімсот п'ятдесят грамів, ціна тридцять дев'ять. Шампунь для жирного волосся Зая дев'яносто дев'ять. Пінка для засмаги дитяча Біокон сто дев'ять. Піна для вмивання обличчя з пантенолом сто двадцять чотири. Маска для обличчя двадцять п'ять.
Лампа ю ес бі для ноутбуку дев'ятнадцять лед підсвітка. Перехідник для телефону тридцять дев'ять. Кабель ціна сорок дев'ять. Навушники з мікрофоном, насичене звучання сто дев'ятнадцять. Навушники вакуумні в пакеті двадцять дев'ять. Свічки дві штуки п'ятдесят сім. Декор для дому дев'яносто дев'ять. Блокнот шістдесят сім, дев'яносто шість аркушів, дев'ять стікери для нотаток, засіб для салону авто парфумований. Ціна двадцять чотири. Поліроль для пластику та вінілу двісті п'ятдесят грамовий шістдесят п'ять. Лампа лед підсвітка тридцять чотири десятиватна, дванадцятиватна тридцять дев'ять. Ліхтарик Луно з магнітом, ціна двадцять дев'ять. Вилка біла кутова тридцять чотири. Насіння томат чотири. Перець одна гривня та чотири. Баклажан чотири. Одеська редька також чотири гривні. Апельсиновий нектар Біола дев'ятнадцять. Добрий ранок сік десять. Чай Батік зелене мохіто тридцять дві гривні. Чай чорний літній луг двадцять п'ять пакетиків сорок сім. Чай чорний баховий, ягідний мікс сорок дев'ять. Трав'яний протизастудний двадцять пакетиків дев'ятнадцять. Фруктовий двадцять штук упаковка тридцять дві гривні. Гарячий каркаде з імбирем альпійський букет. Чай Теа Момент двадцять чотири пакетики сорок одна гривня. Кава мелена Форт сто грамова шістдесят дві гривні. Дубайський шоколад тридцять три. Цукерки желейні бананчики тридцять дев'ять, шоколад Альпінелла Тофі двадцять дев'ять сто грамів, крем-паста шоколадна фундук шістдесят чотири, ось така двадцять дев'ять п'ятдесят грамів, соломка картопляна двадцять п'ять, іде з кетчупом. шістнадцять ароматизатор для випічки мигдаль. Кошик для зберігання, акція закінчилась сто дев'ять. Столовий ніж нержавіюча сталь двадцять дев'ять. Ніж кухонний сто дев'ять. Кубики для розпалювання багаття сорок дев'ять тридцять дві штуки. Шпателі кондитерські двадцять сім. Новинка, шприц та насадки дев'яносто дев'ять. Металеві кухонні щипці двадцять дев'ять. Наліпки для консервації п'ятнадцять. Зубочистки п'ятдесят п'ять.
Ручний соковитискач пластиковий п'ятдесят дев'ять. Ложка шумівка шістдесят дев'ять, нейлонова ложка з отворами вісімдесят вісім, для спагетті сто дев'ятнадцять, ополонник сорок дев'ять пластиковий. Пензлик силіконовий двадцять чотири, форма для випікання сердечка на листі шість штук сорок дев'ять. Папір пергаментний п'ятдесятиметровий дев'яносто дев'ять. Чайник заварювальний скляний, ціна двісті сорок дев'ять. Чашки скляні дві штуки сто тридцять дев'ять. Така новинка сімдесят сім. Келихи для вина чотири штуки, упаковка чотириста сорок дев'ять. Тарілка обідня з червоної глини п'ятдесят дев'ять. Тарілка супова сорок дев'ять, скло кераміка. Пляшка для олії чи оцту дев'яносто дев'ять. Є ще ось така подвійна для олії та оцту сто дев'ять. Маслянка пластикова сорок чотири. Сито кружка для просіювання борошна сто сімдесят дев'ять. Пляшка дитяча Смайл сорок дев'ять. Ємність для сипучих Ботанік сто двадцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила ціна сто двадцять дев'ять. Такий набір сто дев'яносто дев'ять, п'ять предметів. Шкарпетки сліди жіночі дев'ятнадцять. двадцять чотири дитячі шкарпетки. Ось такі двадцять чотири, сімдесят три відсотки бавовна, також дитячі. Труси сімейні зі знижкою сорок чотири. Боксери п'ятдесят дев'ять, бавовна. сто шістдесят дев'ять шльопанці дитячі. Такі також зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Посуд для пікніка триста сорок дев'ять на шість персон. Літак-планер п'ятдесят дев'ять. Палиця для плавання сто дев'яносто дев'ять, гнучка. Вентилятор на прищіпці двісті двадцять дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних покупок.